14 листопада 2017 року в результаті спільних заходів, спланованих із працівниками Кременчуцького відділу поліції, управління захисту економіки області та управління патрульної поліції міста Кременчуку, ми провели ряд обшуків по кримінальному провадженню, зареєстрованому за фактом заняття гральним бізнесом. В результаті обшуків було вилучено гральне обладнання, і дане обладнання буде направлено на експертне дослідження для встановлення подальших елементів, які характерні для заняття даним видом протиправної діяльності. Проведення обшуків – це лише одна із слідчих дій, таких радикальних слідчих дій, які ми проводимо і будемо проводити для здобуття доказів. У той же час я хочу пояснити суспільству, що не все так просто і не все. В результаті обшуку це ще не доказ вини протиправної діяльності з боку зацікавлених осіб в організації грального бізнесу. Там є характерних ряд ознак, які потрібно доказувати, і ми це робимо. Ця робота, я вас запевняю, буде продовжена в нашому регіоні. В регіоні це усі відділення проведуть аналогічні заходи і будуть проводити їх на постійній основі. За підтримки із названими мною підрозділами поліції ми будемо проводити подальші слідчі дії і доказувати вину, встановлювати винних осіб.
Спасибо, можно?
Да.
Это разбойное нападение.
Друша.
Документы Да.
А, вот так. Да.
Давайте.
Я підійшов до каси, да?
Да.
Підійшов до каси.
Заплатил 200 рублей.
До закладу «Золота підкова», яка розташована за адресою Горішня.
Я играл когда-то второй раз. Сделать.
Судимость есть?
Нет.
Депутатом не являетесь?
Нет. Не военнослужащий.
Нет, снимай.
Нет, нет.
Ну, это все соберем.
Ну, ладно.
Ждет.
Я в рубашке.
Ой, в рубашке. Сейчас.